Вітаю, друзі! Мене звати Богдан Крикливенко, я керівник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, або ж ви можете ще знати як Офіс омбудсмена, Київ, Україна. На початку хочу зазначити, що в рамках соціологічного дослідження, яке було проведено у 2016 році, майже 30% українців відповіли, що найбільш ефективним методом захисту своїх прав є звернення до засобів масової інформації. Тому надважливою місією цього курсу є підвищення правової обізнаності та поширення знань про існуючі механізми захисту прав людини. Перш за все, слід наголосити, що демократична держава зобов'язана мати правові ефективні засоби захисту прав кожного, а знання у сфері прав людини можуть бути найефективніше застосовані при обізнаності і готовності їх захищати. Захищати як свої права, так і оточуючих. Говорячи про національну систему захисту прав людини, слід виокремити два базових типи механізмів – судові та адміністративні. Але слід підкреслити наявність численних норм законодавства, які передбачають правозахисну функцію багатьох суб'єктів в системі державних органів. Так, Верховна Рада України повинна здійснювати захист прав і свобод людини через законодавчу діяльність та особливе місце у системі гарантій посідає Президент України, а місцеві державні адміністрації та органи місцевого самоврядування забезпечують додержання прав і свобод громадян на певній території. Не можу не привернути вашу увагу і до правоохоронної системи, яка також повинна здійснювати захист прав людини. Зокрема, відповідно до закону, Національна поліція України повинна служити суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Також, відповідно до закону, на Службу безпеки України покладається захист прав громадян від розвідувально-підривної діяльності іноземних спеціальних служб, посягань з боку окремих організацій, груп та осіб. Як бачимо, законодавча база має багато норм, які декларують широке коло прав і свобод людини, і орієнтування державних органів на їх дотримання. Проте реальність вказує на необхідність чи не щоденно відстоювати свої права, оскільки практична імплементація гарантованих законодавством прав і свобод є на низькому рівні. Загалом, відповідно до Конституції, кожен має право будь-якими незабороненими законом засобами захищати свої права та свободи від порушень і протиправних посягань.
Захист прав і свобод передбачає дії на попередження порушень прав людини, відновлення порушених прав та просування прав людини. Особа вільна обирати будь-який вид захисту прав і свобод. Слід наголосити, що досить популярним початковим способом захисту своїх прав є надсилання індивідуальних звернень громадян на розгляд до високопоставлених органів державної влади, органів місцевого самоврядування, а також набирає популярності запит про доступ до публічної інформації як спосіб пролити світло на темні справи державного апарату. Відповідно до Конституції України, стаття 40, кожна людина має право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, до посадових та службових осіб. Порядок звернення визначається законом України про звернення громадян. Порядок надання доступу до публічної інформації регламентується законом України про доступ до публічної інформації. Відповіді на такі звернення часто є першим, але не обов'язковим кроком до документальної фіксації порушення ваших прав. Судовий засіб захисту при наявності незалежної судової системи є більш об'єктивним і кваліфікованим, ніж адміністративний. Право громадян на судовий захист закріплено статтею 10 Загальної декларації прав людини, згідно якої воно знайшло своє відображення і у статті 55 Конституції України. Кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових чи службових осіб. Відповідно до статті 124 Конституції України, правосуддя в Україні здійснюється виключно судами. Нормативно-правовим підґрунтям для захисту прав і свобод людини і громадянина при зверненні до суду або інших інституцій є насамперед Конституція України і відповідні закони. Як зазначається у статті 8 Конституції України, її норми є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини та громадянина безпосередньо на підставі Конституції гарантується. Також загальним правилом є те, що при використанні всіх національних засобів юридичного захисту кожен може звернутися за захистом своїх прав та свобод у відповідні міжнародні судові установи або у відповідні органи міжнародних організацій, членом чи учасником яких є держава. Судовий захист – необхідна та найефективніша гарантія забезпечення прав та свобод людини.
Суд є пріоритетним, але далеко не єдиним органом захисту прав і свобод людини і громадянина, на що прямо звертається увага в Конституції. Також у 2016 році Конституцією передбачено новий механізм, якого не існувало раніше, а саме повноваження, згідно з якими Конституційний суд України вирішує питання на відповідність Конституції України, конституційність законів України за конституційною скаргою особи, яка вважає, що застосований в остаточному судовому рішенні в її справі закон України суперечить Конституції України. Конституційна скарга може бути подана в разі, якщо всі інші національні засоби юридичного захисту вичерпано. Це новий механізм захисту прав, який відкриває шлях кожному до конституційного правосуддя. Окремо Конституцією передбачено, що кожен може звернутися за захистом своїх прав до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини чи до відповідних міжнародних судових установ, органів міжнародних організацій, членом або учасником яких є держава, якщо використані всі національні засоби правового захисту. Так, зокрема, захист прав людини забезпечується через Інститут Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Уповноважений, омбудсмен чи комісар з прав людини є синонімічними назвами Національної інституції з прав людини. Уповноважений є інституцією позасудового захисту прав людини. Детально питання організації діяльності Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини визначені в Законі України про Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, а також у кількох інших нормах законодавства, які визначають повноваження і сферу компетенції уповноваженого. Згідно з законом, парламентський контроль за додержанням конституційних прав і свобод людини і громадянина та захист прав кожної людини на території України і в межах її юрисдикції здійснює на постійній основі Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. У своїй діяльності уповноважений керується Конституцією України, законами України та чинними міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Метою парламентського контролю за додержанням конституційних прав і свобод людини і громадянина, який здійснює Уповноважений Верховної Ради України, є захист прав і свобод людини і громадянина, проголошених Конституцією України, законами України та міжнародними договорами, додержання та повага до прав людини і громадянина з боку органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ, організацій та їх посадових і службових осіб, Запобігання порушенням прав і свобод людини або сприяння поновленню порушених прав, сприяння приведенню законодавства України про права і свободи людини у відповідність з Конституцією України, міжнародними стандартами у цій галузі, поліпшення і подальший розвиток міжнародного співробітництва у галузі захисту прав і свобод людини, запобігання будь-яким формам дискримінації щодо реалізації людиною своїх прав і свобод, сприяння правовій поінформованості населення та захист конфіденційної інформації про особу. Уповноважений Верховної Ради з прав людини здійснює свою діяльність на підставі відомостей про порушення прав і свобод, які отримує за зверненнями громадян, осіб без громадянства чи їх представників, народних депутатів України, а також за власною ініціативою. Уповноважений приймає та розглядає звернення громадян України, іноземців, осіб без громадянства або осіб, які діють в їхніх інтересах відповідно до закону України про звернення громадян. При розгляді звернення уповноважений відкриває провадження у справі про порушення прав і свобод людини, роз'яснює заходи, які їх має вжити особа, яка подала звернення, направляє його за належністю в органи, до компетенції яких належить розгляд справи, та контролює розгляд цього звернення або ж відмовляє в подальшому розгляді звернення. Відповідно до закону, уповноважений повинен реагувати на порушення положень Конституції, законів України, міжнародних договорів стосовно прав та свобод людини. Актами такого реагування є подання або конституційне подання уповноваженого. Подання уповноваженого – це акт, який вноситься ним до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ чи організацій, незалежно від форм власності, їх посадовим чи службовим особам для вжиття відповідних заходів у місячний строк щодо усунення виявлених порушень прав і свобод людини. Конституційне подання уповноваженого – це акт реагування до Конституційного суду України щодо вирішення питання на відповідність Конституції України, конституційності, законів України чи іншого правового акта Верховної Ради України, акта Президента України чи Кабінету міністрів України, правового акта Автономної Республіки Крим, офіційного тлумачення Конституції та законів України. Також слід звернути увагу на такий документ, який уповноважений зобов'язаний готувати протягом першого кварталу кожного року та представляти Верховній Раді України. Це щорічна доповідь про стан додержання та захисту прав і свобод в Україні. Щорічна доповідь повинна містити посилання на випадки порушення прав і свобод людини і громадянина, щодо яких уповноважений вживав необхідних заходів, на результати перевірок, що здійснювались протягом року, висновки та рекомендації, спрямовані на поліпшення стану забезпечення прав і свобод людини. У разі необхідності уповноважений може представити Верховній Раді спеціальну доповідь чи доповіді з окремих питань додержання в Україні прав і свобод людини.
Серед широкого кола повноважень слід додатково зупинити увагу на виконанні функцій Національного превентивного механізму, які покладені на уповноваженого відповідно до факультативного протоколу до Конвенції проти катувань та інших жорстоких, нелюдських або таких, що принижують гідність видів поводження чи покарання. Для виконання функцій національного превентивного механізму уповноважений здійснює регулярні, без попередження чи повідомлення про час і мету відвідування та без обмеження їх кількості відвідування місць несвободи. Місцями несвободи є місця, в яких особи примусово тримаються за судовим рішенням або рішенням адміністративного органу відповідно до закону, в тому числі ізолятори тимчасового тримання, кімнати для затриманих і доставлених чергових частин органів Національної поліції, пункти тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства, які незаконно перебувають в Україні, кімнати для перебування тимчасово затриманих військовослужбовців, слідчі ізолятори, арештні доми, кримінально-виконавчі установи, приймальники-розподільники для дітей, загальноосвітні школи та професійні училища соціальної реабілітації, центри медико-соціальної реабілітації дітей, спеціальні виховні установи, військові частини, гауптвахти, дисциплінарні батальйони, спеціальні приймальники для тримання осіб, підданих адміністративному арешту, міські, районні управління та відділи, лінійні управління, відділи, відділення, пункти органів національної поліції, спеціалізовані автомобілі, у тому числі спеціалізовані автомобілі з конвоєм, приміщення, кімнати для тримання підсудних, засуджених у судах, заклади примусового лікування, психіатричні заклади, пункти тимчасового розміщення біженців, приміщення для транзитних пасажирів у пунктах пропуску через державний кордон, будинки дитини, дитячі будинки-інтернати, притулки для дітей, дитячі будинки, загальноосвітні школи-інтернати для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, центри соціальної реабілітації дітей-інвалідів, центри соціально-психологічної реабілітації дітей, психоневрологічні інтернати, геріатричні пансіонати, будинки-інтернати для громадян похилого віку та інвалідів, пансіонати для ветеранів війни і праці, соціально-реабілітаційні центри. Наведений перелік не є вичерпним. Також законом передбачено право проведення опитування осіб, які перебувають у таких місцях, з метою отримання інформації стосовно поводження з цими особами і умов їх тримання, а також опитування інших осіб, які можуть надати таку інформацію. Крім того, на уповноваженого покладено функції нагляду за дотриманням права на захист персональних даних, а також функції контролю за дотриманням права на доступ до публічної інформації та законодавства про звернення громадян. Таким чином, ми окреслили сферу компетенції уповноваженого як головної інституції у сфері позасудового захисту прав людини.
Отже, як підсумок до нашого блоку хочу повернутися до тези, з якої ми починали. Законодавча база має багато якісних норм, які декларують широке коло прав і свобод людини. Проте кожен з нас, і я вас до цього закликаю, повинен бути активним у правозахисті, ініціативним та вимогливим у нашій спільній справі, розбудові України як правової держави, в якій права і свободи людини дотримуються безумовно. Права людини понад усе.